Так, колеги, привіт. Середа. Давайте зробимо огляд тижня, побачимо, що у нас цікавого відбулося за останній час і на що потрібно очікувати в майбутньому. Передаю вам посилання. Доєднуйтесь, будь ласка. Якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, в чаті, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, курс для новачків та сайт аналітичної платформи. Тут є посилання, можете доєднуватись. Отже, макропоказники вийшли сьогодні, дані у нас по індексу споживчої інфляції по Німеччині. Дані вийшли на тому ж рівні, що очікувалось, гірше. Федрезерв має сьогодні також виступити. Я думаю, що сьогодні буде волатильність. Також сьогодні буде, вибачте, завтра індекс виробничої інфляції. Це один із надважливих індексів. Сподіваюсь, що завтра все ж таки вже дані будуть виходити. В п'ятницю очікуємо індекс споживчої інфляції по єврозоні, середньогодинкова заробітна плата, нонфарм і рівень безробіття. Також очікую, що ці дані будуть виходити. Якщо ці дані не вийдуть, <laughs> можемо побачити ще якусь встряску на а, ринках. Нікей тестує підтримку сорок п'ять сімсот. Якщо проб'ють цю, цю підтримку, то піде далі вниз, тестувати сорок чотири тисячі пунктів. Євронекст буде поки що рухатися в напрямку тисяча сімсот двадцять пунктів. В п'ятницю дізнаємось нові дані по індексу споживчої інфляції. Я думаю, що також волатильність буде. D X Y намагається вибудувати якусь, якийсь рівень, якийсь фундамент для того, щоб продовжити свій ріг, свій рух далі в бік сто один пунктів. ес енд пі різке, різка корекція, зараз перейшов в боковий тренд після того, як виступив Трамп, поки бачимо торгівля в боковому тренді. Netflix, в принципі, особо ніяк не відреагував на те, що відбулося. Мета. Добре, що ми закінчили позицію, вийшли з позиції. Tesla. Зараз глянемо по ринку акцій, що там відбувається, чи є щось цікаве там. Хочеться торгувати акції на шорт, але поки ще буду чекати звітності двадцять другого жовтня, через тиждень відзвітується Tesla, потім буду заходити. Apple без позиції, Amazon. Так. Так, Amazon буду чекати двадцять третього жовтня, Nvidia, Nvidia, Nvidia. Також без позиції, поки що нічого не бачу. Google, що тут цікаво по Google? Давайте подивимось, що тут по Google.
Поки нічого не бачу по Google тут. Microsoft, може тут щось цікаве. Microsoft. Ні. Поки тут теж нічого не бачу цікавого. Пшениця. Пробили підтримку. Очікується рух далі в бік чотириста вісімдесят пунктів. Золото перформить. Тут поки я чотири тисячі пунктів пробили, я вже не знаю, де тут буде таргет, тому просто буду його піднімати до якогось рівня, тому що зараз йде дуже надзвичайна ситуація по золоту. Не, не дуже, не дуже добре, скажу вам чесно. Да? Якщо подивитись по історії, коли золото сильно почало у нас зростати, це двадцять другий рік, коли почалась, почались воєнні дії, і з цього часу, бачимо, золото лише зростає. От як тільки почалась війна, золото зростає і не зупиняється те, що ми бачимо. Так, хочу побачити, де буде два шістсот вісімнадцять ще і три шістсот вісімнадцять ще хочу глянути, де буде. А, ми вже дійшли до рівня три шістсот вісімнадцять, до речі. Е, цікаво, як відпрацює зараз Fibonacci, тому що ми дійшли до рівня три шістсот вісімнадцять. <clears throat> Досить такий важливий рівень для Fibonacci. Побачу. Хочу побачити, як відпрацює цей рівень Fibonacci для золота. Євро-долар. Поки що ми в боковому тренді. Є можливість і продовжити рух вниз, і в... повернутися назад. Тобто, тобто якщо до кінця тижня євро-долар повертається вище один шістнадцять, то може відновити свій лонговий рух. Але щось, я думаю, в цьому не буде можливості. Думаю, що проб'ється підтримка один п'ятнадцять і буде рухатись далі вниз. U S D T. U S D T поки ще не хочу говорити про те, що він буде падати. Він ще може відтестувати чотири дев'ять, чотири п'ять, чотири дев'яносто п'ять от в цьому напрямку. Чому? Тому що поки що він дивиться в напрямку руху ось сюди, в цей напрямок. Тому буду слідкувати за цим, за цією зоною. Як тільки U S D T проб'є чотири сім, тоді ми вже будемо говорити про те, що актив може далі а, рухатись вниз, а це буде лонг по ринку. Тобто по ринку тут треба бути дуже уважним. Лонг лише коли актив повернеться вище три дев'яносто п'ять. Все, що знаходиться всередині, це ближче до шорта і до продовження руху вниз. Да? Тобто ми можемо рухатись вниз, протестити цей рівень. Тобто лонг лише тут, лише так. До цього часу це все продовження зниження. Ну і, в принципі, та ж сама картинка по е- цій ситуації. Поки це все виглядає на продовження руху вниз сюди. Про лонги тут поки що рано казати. Домінація bitcoin буде лише накопичуватись. Да? Тобто, скоріш за все, п'ятдесят дев'ять і п'ять, п'ятдесят дев'ять і дев'ять будемо тестувати цей рівень.
Ефірчик до кінця жовтня поки що буде накопичувати сили. Others повернення в лонг сценарій лише після закріплення вище сім цілих чотири десятих відсотка. По bitcoin лише повернення вище сто вісімнадцять тисяч доларів – це лонг. Все, що до цього направлення, це все шорт. По ефірчику також лише закріп вище чотири тисячі чотириста – це повернення до лонг сценарію. Все, що нижче, очікую руху вниз, сюди, сюди, сюди. Да, тобто я ось так от негативно дивлюсь зараз в цьому напрямку. Так, bnb-шка подвійна вершина, тому буде, скоріш за все, рухатись до своїх, я думаю, десь до, до, до цього напрямку <clears throat> спокійнесенько буду рухатись десь сюди. До, до, до цього напрямку буде спокійно рухатися. Так, Solana. Так, Solana поки що в корекційному русі. Онда також, скоріш за все, буде рухатись шістдесят чотири цента. Авакс нічого не бачу поки що тут. Хайп також лише накопичення сили. Так, добре. Давайте пишіть питання, якщо у вас є якісь питання. По зниженню відсоткової ставки бачимо двадцять дев'ятого жовтня все по плану. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто тридцять шість тисяч трейдерів на суму триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Спотові і ті еф по bitcoin бачимо тут зниження мінус двісті двадцять три мільйони доларів. Ethereum і ті еф бачимо тут також зниження мінус сто дев'яносто мільйонів доларів. Так, запитань поки не бачу, кілька хвилин ще почекаю. Якщо запитань не буде, то буду закінчувати сьогоднішній ефір. Наступний ефір у нас буде з вами в п'ятницю. А, так, не забувайте ставити вподобайку цьому відео і підписуватись на YouTube канал. Підписуватись на YouTube канал. Так, good. Бачу, питань немає. Тоді спокійно буду закінчувати сьогоднішній ефір. Якщо будуть якісь запитання, а ефір вже закінчився, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки на них відповім. Дякую за вашу увагу, всім бажаю гарного дня і на зв'язку всім па-па.